Маргаритенькою йдемо до російської церкви, найцентровішої, мабуть, російської церкви у місті Хмільник Вінницької області, так, де я у відпустці відчуваю, відпочиваю в санаторії. А про цю пам'ятку Совєтського Союзу, про, як нам пише, побєду ес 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 ер, так, окупантів і загарбників, чиїми прямими нащадками, спадкоємцями в усіх сенсах цього слова на сьогоднішній день є росіяни, які так само прагнуть загарбати, окупувати Україну і винищити все пов'язане з українською ідентичністю, історією та культурою. Зайшли подивитися, бо це реально за рогом, не показую адміністративну будівлю. Це за рогом від російської церкви. Тиждень тому ви могли бачити стрім на каналі, там нижче в переліку е, стрімів, так, живи, записів наживо на каналі є те відео. Тиждень тому ми розповідали з місцевим жителем про те, як громада намагається домогтися від адміністрації, перед вікнами якої знаходиться цей пам'ятник авторам і реалізаторам голодоморів, масових виселень, вбивств українців і всього з тим пов'язаних. Тиждень по тому і були написані також офіційні звернення від наших побратимів і посестер українофільного роду. Нагадую, від Слов'янська, так, Слов'янська Донецької області. Відповідь на запит я отримав упродовж двох робочих днів. Дві з трьох позицій по моїх скаргах вони опрацювали дієво і конкретно. Третя позиція у них в процесі – це організація лавок в укриттях проти обстрілів росіян на вокзалі Слов'янська. Тут за тиждень адміністрація, яка береже, плекає і, я так розумію, навіть доглядає, бо воно доглянуте, воно прибрано, воно все так чимненько, файненьке зроблено от мовою окупантам, окупанта, будь ласка, російською мовою написи в українській Україні. Так? Головною зброєю росіян, окупантів і загарбників в Україні напис. Це у адміністрації є гроші на доглядання цієї пам'ятки, на те, щоб нічого від неї там шматочок зайвий не відпав. Я зі свого боку не вживаю поки ніяких дієвих заходів щодо цього ганебного явища, яке суперечить як здоровому глузду, як моралі і етиці, так і елементарно законодавству чинному України, захищати і пильнувати виконання якому взагалі-то покликана адміністрація міста Хмільник.
Поки що просто звернулися тиждень тому, так, на початку тижня звернулися в письмовий спосіб до адміністрації щодо цього. Наскільки мені відомо, станом на сьогодні, на суботу, навіть відповіді не отримали. Так, Вінницька область, місто Хмільник, в Слов'янську. Так, в Слов'янську, ну реально в зросійщеному Слов'янську ми від, отримуємо відповідь і дії у відповідь на мої скарги упродовж двох робочих днів. У Хмільнику за тиждень не спромоглися, не спромоглася адміністрація дати відповідь, чому в українській Україні, за яку ми віддаємо найцінніше наше життя, чому досі є ось така ганьба. Працюємо, чекаємо на відповіді, вживаємо дієвих заходів, а зараз підемо стрімити під російською церков'ю. Цей раночок, цей раночок ми з дружиною присвятили дослідженню того аспекту, як конкретно і залізобетонно з'ясувати, яка саме церква є російською, тому що, нагадую, хто пильнує за подіями на каналі, знає, що в санаторії там теж є церковка маленька, я до них пішов, там все російською мовою, я кажу, ви Київського патріархату чи московського? Вона каже, ми ніякого не патріархату, ми ніякого патріархату. М, цікаво, ми Онуфрії. Онуфрій – це не московський патріархат. Е, сьогодні ми з Маргаритою півдня досліджували питання і з'ясували, що, щоб я вам зекономлю всі всі там дослідження документів, експертиз, українських науковців, релігієзнавців, культурознавців, що підпорядкованість Онуфрію, як там у нього там чини, пану Онуфрію, будемо так казати, це російська, це російська церква, так? Тобто зараз підемо поспілкуємось, але цікаво, звісно, поспілкуватися не стільки з тими, хто там працює в тій церкві, бо, ну, це на сто і один відсоток заангажовані люди, які будуть співати все, що завгодно. Наприклад, в тій церкві, в санаторії, у них там, ну, все російською мовою, сучасною російською мовою. Я кажу жіночці, кажу, жіночка, у вас же все російською мовою. Ви там називаєте себе українська церква, а як це в українській церкві все українською мовою, все російською мовою? У вас в церкві все для росіян. Я українець, заходжу в вашу церкву, я нічого тут не розумію. Я нічого не розумію. Ви для росіян все робите. А вона мені каже, дивиться в очі, дивиться в очі. Людина, яка в християнській моралі мала би бути, і каже, це не російська мова, що ви, що ви? Це церковнослов'янська. Ах ти ж капа! Ти ж грьобана шкапа, ти мені нахабно брешеш в очі. Я не бавлюся в очі, я церковнослов'янську від звичайної простої російської мови, ну, відрізню, вибач. Чи ти хочеш мені тут розповісти, що мене в зросійщеному Запоріжжі навчали в школах, і у вас досі тут є написи церковнослов'янською?
Це я до чого? До того, що ну, я не зацікавлений спілкуватися м, там, з тими, хто працює в цій системі, ну, бо вони заангажовані, вони будуть брехати і розповідати все на світі, і все, що завгодно зроблять, аби зберегти свій спокій і продовжувати грошенятками підтримувати Росію. Мені цікаво зараз просто стати, ну, сьогодні субота, вечір, не неділя, я просто хочу стати, ну, на якусь годину, там, півтори, скільки дружина кохана витримає тримати камеру, і просто ті, хто туди заходять, сказати їм: о, люди, вам нічого не тре, не давить, що ваші пожертви росіянам повертаються ракетами вам на голови, що ви прямі спонсори стягів України, які вкривають всі цвинтари в Україні, що коли ви проводжаєте, встаєте на коліна труни захисників України, ваших дітей, рідних та близьких, ваших учнів, тих, кого ви зростали, тих, хто плоть від вашої плоті, ви проводжаєте труни, черги трун. Це працюють ваші гроші, вам нічого не тре, не давить, вам добре спиться, вам добре спиться вночі. Я просто вам хочу в очі подивитися. Піхотинець зе ес у, дійсний військовослужбовець з сходу на схід. Я просто, ви, ви любите бачити героїв України в трунах. Тому що героїв України в трунах, вони мовчать, вони вам не скажуть дякую, дякую за інвестиції в російську промисловість, дякую за ваші гроші, які падають на голови. Нам, вам, всім разом взятим, вони мовчать. Ви любите мовчазних героїв, а тут до рота компота піхотинець дивиться в очі і ще розмовляє. Вибачте, що живий, ходімо послухаємо тих, хто прямо жертвує російській церкві. Дякую за увагу. Ходімо. Вимикай.